Я знаю, що ми всі загинемо, але Україна була і буде. Такими були останні слова, які полеглий Роман Доманов сказав своїй знайомій. Сьогодні у Луцьку віддали останню шану загиблому воїну. тридцятичотирирічний молодий чоловік, попри худощаву статуру, мав відважне серце та був справжнім патріотом. Свій обов'язок він виконав сповна.
На жаль, сьогодні Луцьк знову у жалобі. В кафедральному соборі Святої Трійці відбувся чин похорону тридцятичотирирічного Романа Доманова. Як справжній герой він став на захист країни. Віддати останню шану прийшло багато людей, як знайомих з воїном особисто, так і небайдужих до героїчного подвигу людей.
Вчора слухав слова одного з командирів у відпустці про передові загони, ті, які йдуть забирати оці безцінні метри, по метру, по кроку. Хлопці кажуть, ми знаємо, що найімовірніше ми не повернемось. Но нам болить, як буде з нашими сім'ями, щоб було добре.
Саме за спокій в країні та мирне небо пішов воювати Роман Доманов.
Там вони знають, на що вони йдуть. Він мені писав, каже: хресна, ми знаємо, що ми всі, всі загинемо, але Україна була і буде. От, і все буде Україна. От так от він казав, ми за вас стоїмо, ми вас любимо і за вас віддаємо життя. Він виводив хлопців і попали вони під обстріл. От, от так от загинув наш Ромчик.
Ромашка. Він в мене завжди був підписаний Ромашка.
Світлий та позитивний молодий чоловік. Таким він назавжди залишиться в пам'яті його близьких та друзів.
Він ніколи не ховався, і це не перша його війна.
Першого дня війни.
Рома – друг нашої родини, друг моєї донечки, якій ще немає восьми років. Вона розповіла нам, що коли вони були в замку Любарта, Рома сказав: Олександр, люби Україну, ніколи не говори, так не буде, чи я не можу. Я там, я можу, я стою там за вас. В нього є родина, в нього є донька, так. В нього є донечка, звати її Катя. В нього є тато. На жаль, немає мами. Мама його померла від онкохвороби двадцять сім років тому.
Важка втрата для усіх близьких. Чоловіки теж плачуть, адже на війні гине цвіт нації.
Роман – це мій похресник. Е, ну, він загинув на Запорізькому напрямку. Ну, дуже сумую за такою втратою.
Ким він був?
Був мій, мій похресник, хороша людина з великої букви.
Коли він пішов на війну?
Мені так здається, що так само, як я, бо я добровольно пішов, і він так само зібрався і, і пішов теж добровольцем. Зізванювалися з ним десь тижні два тому. Ну, казав, мені вже все, все надоїло. Каже, але що зробиш? Каже, треба нести службу.
Війна дронів – так характеризують її побратими загиблого Романа Доманова.
Я з Ромою служив півтора року. Я з ним пройшов, провів службу. Був класний пацан.
Якби в них були дрони, він би був живий зараз.
Да. Да. Це зараз все йде армія.
Я з сусідньої бригади, з сімнадцятої, я добре знав його, поважав. По-перше, це дійсно був один з кращих, кого ми загубили. Третє, що якби в них були дрони, по-перше, їх засікли з дрона.
А куди я? Куди? Да. Нас так само засікли, то біда.
Вибачте,
Зараз все, війна й дрони.
і через те він загинув. Якби в нас були дрони, він би був зараз живий. Ми б зараз з вами тут не розмовляли.
Поховали Романа Доманова на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Тим часом на Volyn знову прибула гуманітарна місія на щиті. Вічна пам'ять усім загиблим героям. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.